Всім привітики! І я нова Тока Бокерша. Ось мій будинок. Зараз буду показувати сім'ю. І ось мій будинок. Я розповідати не буду, просто покажу. Ось тут діаманти, золото, гроші. Кухня. Ось таке дитинча. Ось мама та тато. Ось їхня кімната. Ось тут у нас басейн, ялинка, медведик. Кімната молодших сестер. Ось тут їхні гроші. Баня. Ванна кімната. Ось і я. Ось моя кімната. Моя кімната. Ось тут ось так. Гроші. Цукерки. Одяг. У мене брекети. Ну а всім пока!